Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі Сир назавжди. Сьогодні у нас п'ятниця, відео для своїх, для підписників, для дорогих підписників. І хочу сказати, що це самий дорогий випуск на каналі, який був для дорогих підписників. Сьогодні ви майже в прямому ефірі будете спостерігати за вимірюваннями на японському рефрактометрі наявності молочних, немолочних жирів в кращих зразках українського масла. Ми з вами вимірюємо десять зразків, а ще на два, нагадаю, Злагоду і Рошен, отримаєте е, відео протоколів е, хроматографічних досліджень. Нагадую, що це єдині арбітражні, тобто з ними вже не сперечаються, в найкращій європейській лабораторії. І так, спочатку лабораторні аналізи. Прямо будете дивитися, як ми це робимо. Почнемо з розпакування обладнання. Потім е, дані про е, власне, результати Злагоди і Рошен. Ну і, власне, все. Після цього хочу нагадати, що в неділю у нас перший з вами, я сподіваюся, стрім навіть, такий простий, тобто, щоб я міг отримувати е, в режимі реального часу ваші питання і відповідати на них. Як там, е, знаєте, як кажуть, найкраща господарочка, дружина, все в неї добре в хаті лежить, але ти вночі приспічило, вискочив в туалет на дві хвилини, повернувся, а вже ліжко застелене. Я до чого веду? Я коли тренувався, випадково вийшов в ефір своїми цими навчаннями стріму. По-моєму, там хвилина чи півтори е, транслювався цей стрім. Я його витирати, а там уже <laughs> двадцять вісім переглядів і вісім лайків. Щиро дякую вам. І так, е, якщо можна, якщо вам цікаво буде, от саме це відео можете перепощувати в мережах, ну дуже багато досліджень, слухайте, в прямому ефірі, дуже багато інформації. Думаю, що це буде цікаво і вашим друзям. Я перший раз вас про це прошу. Поїхали. Ну, давайте почнемо з розпаковки нашого нового обладнання, власного. Значить, таку посилку я отримав. Вартість покупки японського чуда тридцять дві двісті, це майже вісімсот доларів. Ну, отак от, бачите, посилка, ось виймаю пакування, накладна, що підтверджує ціну і, можливо, є обов'язковою для гарантії приладу. От, ну, така чудова скринька. Зверху кілька інструкцій на різних мовах. От на українській вони дають, я так розумію, що це вже продавець український роздрукував з комп'ютера на принтері і додали в кінці, це найважливіший момент, таблиці достовірності вимірювань. Тобто для кожного виду жиру є власний інтервал достовірності. І так от я вам показую чотири листа. Той лист, на якому розміщений молочний жир.
От, е, зараз зроблю його крупніше. Подивіться, там якого тільки жиру нема. І пальмові, і яловичі, і свинячі, і кукурузні. Ну, просто всі, які можливі. Бачите, молочний виділили зразу кольором темним, щоб ми не заплутались. І е, важливо зрозуміти, що стовпчики – це температури. От наш стовпчик виділений е, темним, оце значення запам'ятайте, один сорок п'ять два нуль, один сорок п'ять сім нуль. Це при сорока градусах Цельсія. Тобто нам треба розпустити масло, нагріти його до сорока градусів і тільки після цього розпочати вимірювання. Так, ну, дивіться, важливий момент, коли ви, гаїшник вас зупиняє, там швидкість міряє. Ви що перше питаєте, а у вас прилад повірений? Оцей от тюбік дуже важливий, він використовується для повірки приладу. Е, ну і крона, що ви крони не бачили. Значить, прилад портативний, наче працює без мережі. Отак прилад виглядає. Зараз ми будемо проводити справжні лабораторні дослідження з ним і звертаю увагу на його робочу зону. От сюди всерединку треба капнути там дві-три краплини нашого жиру при сорока градусах, і за п'ять секунд ми будемо мати результат. Так, ну все готово для початку лабораторних досліджень. Шматочок масла, який будемо досліджувати, термометр зліва, бачите, промисловий, яким ми користуємось. І, власне, дві-три краплини мені потрібно, але, що ж, беру більший е, кавалок, шматочок, щоб легше було працювати. Мікрохвильовка в даному випадку дуже зручна, швидко топить, нагріває. Єдине, що я поки наблатикався, підбираючи потужність печі і час, то, то у мене було недогріте масло, то перегріте. Ну, нарешті, власне, я там підібрав е, час і потужність. Ну, от, е, бачите, тут все-таки перегріти, прийшлося чекати. Тут зліва ви бачите, як будуть бігати показники, і щоб визначати правильно, що каже прилад. Так, звертаю увагу, да? Має бути на термометрі вже там сорок градусів, поки більше. Почекав сорок, сорок, значить починаємо вимірювання. Першим іде зразок молокії, значить вимірюємо при сорока градусах, отримуємо, бачите, на табло один чотири п'ять два вісім, достовірний результат, все добре. І ще замірюємо при тридцяти трьох по приколу. Це ще молокія. Вмикаємо. Чудо японської техніки. один сорок п'ять два чотири. один сорок п'ять два чотири. Ну окей, у нас, в принципі, навіть даних нема на молочний жир при цій температурі, але добре. Тобто великої різниці не побачив. Так, а це я зробив, друзі, щоб нагадати вам, які зразки ми сьогодні досліджуємо. Це зразки з нашої рейтингової дегустації без Злагоди Рошен. Злагодою Рошен побачите результати вже хроматографічного, більш глибокого дослідження в кінці відео. Ба більше, ці аналізи мене надихнули зробити з залишків цих зразків масло топлене, масло ггі. Про це буде два відео, власне, теорія, і зробимо масло реально. Ну, після молокії доречно брати Галичину. Це парочка, Панас і Одарочка.
Галичина. Ну, о, так краще. Масло і масло. Он білочок на гору вже пішов трохи. Зараз температуру міряю на вимірювання. До речі, хочу вам сказати, що нема моїх приятелів, колег. Правою рукою тримати телефон, знімати, а лівою дозувати краплі масла. От, ну це ще той подвиг, правда. Ну, зверніть увагу, як ця е, щаслива наша західноукраїнська парочка, навіть результат однаковий. Ну, от ще хочу вам показати між вимірюваннями. Да? Я таким ватним помпончиком протираю, е, і потім е, змоченим горілкою, у мене спирта немає, і потім знов насухо, і наступне вимірювання. Я його трохи взбив, щоб швидше остивало, да, там перемішував. Бачите, воно структуру міняє, це вже блогерам на це саме, на три відео, що масло різне, коли топить. Збочинці, блін. Галичина при тридцяти трьох градусах. Чисто по приколу, щоб з молокією порівняти. Ну от, остання цифра помінялась. один сорок п'ять, двадцять вісім стало двадцять. Це маємо Organic Milk. Старт. один чотири п'ять два дев'ять. Всі українські масла поки знизу інтервала достовірності всі в цей інтервал входять. Без домішок згідно рефрактометра. Organic Milk при тридцяти трьох градусах. Це ми вже бавимося з вами. Масло ферма. Масло ферма. Старт. один чотири п'ять два один. В нормі. Масло польське з Островія. Дивіться, це вже наводить на роздуми. Бачите, наскільки більше піни, більше білкових сполук. Що це може означати? Що реально наші виробники, мені треба уточнювати, вони зменшили вміст білка в маслі. Островія, польське масло. Так, воно вже біля сорока градусів, бачите, трохи спокійніше. Можливо, я трохи перегрів, але таки більше піни все рівно. Ви це бачили на власні очі.
Більше білка. Так, польське масло Островія Лесіного виробництва. Зараз побачимо, що воно там нам виробляло. Старт. Ага, бачите, сировина відрізняється. Все в інтервалі, але вище суттєво. один, чотири, п'ять, три, вісім. Нагадаю, верхня межа один, чотири, п'ять, сім аж. Масло селянське. Так воно розтопилось. Дивіться, я вам кажу про білок, плюс треба розуміти, що по-іншому буде вести себе масло при топці збоєчне. От польське воно збоєчне, безперервне збивання. А, скажімо, масло селянське Люстдорф – це інший зовсім метод, технологія перетворення високожирних вершків. Воно більш, скажімо так, сучасна технологія насправді, хоч вони обидві існують паралельно. І масло більш оброблене там, це однозначно. Зараз замірюємо. Селянське. Масло селянське. один, чотири, п'ять, три, один. Ну, замечательно. Між е, старими нашими українськими зразками і між польським. Так, тут маємо масло яготинське. Ну, бачите, трошки недогрів, трошки перегрів. Залежить від цього, що піни більше чи менше. Що вона ще всередині емульсії, чи вже білочок нагору поліз. Ну, вибачайте, дядько, думали ви птиця. Так, заклали. Яготинське. один, чотири, п'ять, два, шість. Усьо в нормі. Так, зразок фаворит. А бачите, друзі, от е, <laughs> культура виробництва. Бачите, там щось чорненьке плаває. Я його зараз вийму. Така цяточка. Це в маслі була вона. Це от іще раз е, розмова про якість і про, про культуру виробництва. Дістану, покажу. Ну, от я збільшив як міг. Бачите, воно на дні чашки в правому верхньому кутку на фото. Ну, це, ну, це ясно включення. Так, вимірюємо фаворит Житомир. один, чотири, п'ять, два, два. Все, зафіксували. В дозволеному інтервалі. Так, це в нас масло біло. Бачите, вроді піни небагато, але якщо я його поколотаю, отак, то видно, що вона просто нагору не підійшла, та піна. Ну, тобто залежить від температури, від механічного збовтування, те, що ви побачите на горі. Те, що, в принципі, в тіктоках показують. Масло біло. Білоцерковка Полтавської області. Старт.
один, чотири, п'ять, два, один. Ну, в принципі, ну, ні. В принципі, в межах інтервалу. Ружин, Житомирська область, Ружинське масло. Бачите, тут шматочок білка вже плаває. Це масло перетворення високожирних вершків. Тому в цьому маслі найгірше повинно виділятися, ну, білкова фаза. Таке на вид відрізняється, до речі. Ну, зараз поміряємо. Бачите, Ружин збив термометром, мутне стало. Тобто білкова фаза почала виділятися. Сильно хороша технологічна обробка. У Ружина стоїть найкраще обладнання. Хто хоче робити масло, ставить маслолінії, треба до Ружина звертатися. Так, Ружин, Житомирська область. Поїхали. один, чотири, п'ять, два, сім. Питання є? Питань немає. На цьому все експерименти сьогоднішні дослідження лабораторні. Дякую. Друзі, перед вами підсумкова таблиця лабораторних досліджень наших з вами в прямому ефірі через рефрактометр. Тут додані ще два зразки, які мають арбітражний метод, тобто хроматографію Злагоди Рошен. Через хвилину ви дізнаєтесь, як бачите, що в них все добре, побачите протоколи. Але, як ви здогадалися, жовтим я виділив оцей різнокольоровий стовпчик, бачите, жовтим я виділив зразки, до яких у мене питань немає. Але є ще два зразки зеленого кольору і три червоного. Я не можу стверджувати щось напевно, але я маю гіпотези про зразки цих виробників. Я маю ці гіпотези про червоні і зелені зразки. А ви, будь ласка, сформулюйте власні гіпотези, чим вони, увага, гіпотетично можуть відрізнятися і чому. А в наступну п'ятницю розберемося. Переходимо до теж дорогої на двісті доларів. Попередня була на вісімсот прилад, плюс мій робочий час. А це двісті аналізи коштували, на Злагоду перший. Ідеальний зразок, дивіться, на всі види жиру. Яловичий, пальмовий, який завгодно. Все е, чисто, ніяких додатків немає. Поздоровляю Злагоду. Ось і висновок європейської лабораторії на зворотньому боці. Те саме в масло Рошен. Ви знаєте, друзі, і ще раз, ми не допускаємо зразків, по яким у нас є сумніви, до вимірювань навіть, до рейтингових мається на увазі. Тому якщо, звичайно, якась бабця купує там за півціни на базарі, в неї є проблема. Так, ну і тепер до переможця вікторини. Переможцем став однозначно Дмитро Сах. Це єдина людина, яка вказала не тільки, що сири були овечі, а головне для мене було не коров'ячі, до речі, козячі, овечі, менш важливо. Чому? Тому що корова тогочасно давала всього три-чотири літри молока на добу. Тримати корів було невигідно. І ми опускаємо обговорення, по якій саме причині. Е, значить, е, В цьому випуску у нас ще один переможець. Це людина, яку я особисто хочу нагородити, Алекс Пі Ікс вісім Пі Ді. Він правильно дав відповідь е, з точки зору е, того, що сири були овечі, і надав стільки інформації цікавої і корисної, яку я сам вперше бачу. От почитайте в дописах. Тобто нагороджується Алекс, і дякую йому за його працю і наше спілкування. На цьому все. Бажаючих почути про економіку і менеджмент чекаю в неділю о дев'ятнадцятій тридцять. Слава Україні і Збройним силам! Або воюємо, або працюємо. До зустрічі!